двадцять друге січня. Нам сестричка нині розказала, що колись давно, я добре знаю, у зимовий ранок засіяло сонце волі у моєму краю. Вийшли люди на майдан Софії, де колись лунала княжа слава. Хтось сказав: сповнились ваші мрії, Україна вільна вже держава. Хтось сказав, і всі почули люди, з Києва аж по самі Карпати. Україна є, була і буде, вже її нікому не здолати. Нам сестричка нині розказала, і сама я це вже добре знаю. Знов прийде чарівна ця хвилина в українському моєму краю. Як тоді зійдуться ранком люди й пролунають знов слова палкії, запанує наша воля всюди, й заграє грімко дзвін Софії.